Музичне заняття для вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату проводить культорганізаторка закладу Віталіна.
Дітки наші, я вже з ними займаюся вісім років. Ми приймаємо участь у різних концертах. Зараз вони приймали участь у всеукраїнському фестивалі «Барви життя», де зайняли перші міста, другі міста. З ними дуже цікаво займатися. Це особливі дітки, вони дуже гарно підбирають на слух. У нас є Іван, Вароді Іван, який дуже гарно підбирає на слух на акордеоні. Є дівчинка, яка грає на синтезаторі. Саме головне, що в них є бажання навчатися, вони дуже радіють, коли займаються музикою.
Майстерня, де вихованці навчаються ткацтву, шиттю та валянню з вовни. Долучаються сюди підлітки та молоді люди з психічними та фізичними вадами.
Вони долучаються до праці. Є у нас дуже активні, які люблять. Наприклад, Ержика у нас дуже любить цим займатися. Хлопці, дівчата всі приходять до нас ткати. Маємося ткацтвом, виготовляємо сумки, коврики, салфетки. Такі у нас, такі у нас коврик. Або такі із тканини, як там дітки у нас нарізають, і ось такі з такої, такі салфеточки. Або ще така у нас є салфеточка.
А так проводить заняття з малювання для молодших дітей вихователька Ганна Кикина. Каже, наразі до занять долучилися четверо.
Сьогодні ми от таку картинку за мир, бо і дітки теж розуміють, що, ну, що в нас в Україні робиться, і їм теж вони б хотіли, щоб настав мир. У нас дітки, ну, не всі розмовляють. Де треба, ну, наприклад, де треба, де бачимо, що дитинка щось не встигає, то ми її забираємо по одному і доробляємо. У нас дітки, ну, досить важкі, то ми по мірі можливості.
Загалом в Вільшанському дитячому будинку-інтернаті функціонують вісім майстерень, розповів директор закладу Богдан Кикина. За його словами, створили майстерню за підтримки Комітету медичної допомоги на Закарпатті.
У нас дітки проживають і молоді люди з різними, з важкими вадами, в основному всі з важкими вадами, як фізичними, так і інтелектуальними. І основна мета – це їх зайняти, щоб вони були зайняті. І не може бути якась одноманітність, вона буде надоїдлива, вона буде їм нецікава і так далі. В зв'язку з тим ми розширили спектр наших майстерень, щоб їм надати різні, різні види занять. Відповідно на роботи наших вихованців ми відправляли на виставки і в Чехію, в Києві проходила велика виставка. Приймають участь у виставках, які проходять у нас на території області. На даний момент фактично реалізувати ми їх не можемо. Ми їх даримо спонсорам, даримо їх благодійникам, презентуємо.
Плануємо, що в майбутньому будемо мати таку чітку реалізацію їхню. В якійсь мірі це будуть доходи для закупки тих же матеріалів розхідних для цих робіт. Ну і хотілося б, звичайно, щоб з, з цих коштів, що буде якась реалізація, мали заохочення наші безпосередні вихованці, які займаються цим роботою.
За словами Богдана Кикини, зараз в Вільшанському дитячому будинку-інтернаті проживають сто вісімдесят вісім вихованців, з них сімнадцять – вимушені переселенці. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.